Остап Вишня. Чудесні пташки. Петрик жив із своїми батьками на околиці великого міста. Петриків батько працював ковалем на машинобудівному заводі. А жили вони всі – Петрик, тато, мама і сестричка Леся в чотириповерховому кам'яному домі. Петрику вже йшов восьмий рік, і він ходив у перший клас. А сестричці Лесі минуло тільки п'ять років. Перед будинком, де жили Петрик і Леся, ріс великий каштан. Щовесни каштан розцвітав ніжно-рожевими квітами, і тоді він був схожий на ялинку, яку Петрик і Леся бачили на Новий рік. Коли навесні розцвітав каштан, Петриків батько говорив: «Бачили? Вже загорівся наш каштан рожевими свічками. От краса!» Якраз напроти їхнього будинку стояла стара хатиночка. У тій хатиночці жила старенька бабуся. Нікого з рідних у бабусі не було, а жила вона з того, що одержувала від держави пенсію. Була в старенької бабусі кізочка, лялька та чорний песик, як Васко. Кізочку стара бабуся, як тільки з'являлася весняна травичка, виводила пасти. А як Васко лежав серед двору і стеріг хату. Коли бабуся виходила з своєї хатинки козу пасти, дітки завжди привітно віталися з нею. «Доброго ранку, бабусю!» «Здрастуйте, мої голуб'ятка», – відповідала бабуся. Біля бабусиної хатки був невеличкий город, де росли картопля, цибуля, морква, петрушка, з десяток соняшників, а серед городини цвіли голубі кручені паничі та червоногарячі айстри. І ще росли там дві яблуні, одна Антонівка, а друга Путівка. Яблуні ті, що весни рясно цвіли ніжним білим цвітом, та яблук на них родило дуже мало, бо листя об'їдала гусінь, а як і достигне якийсь там десяток яблук, всі вони були червиві. Чому? Та тому, що шкідники, плодожерка та золотогузка звивали собі на яблунях кубельця з яєчками. Навесні з цих яєчок виплоджувалася ненажерлива гусінь, що поїдала яблука, а старенька бабуся не мала сили пооббирати кубельця. Якось Петрик приніс у хату кілька дощечок та почав ці дощечки стругати. «І що то ти майструєш?» – запитав татко. «Я, татку, хочу зробити шпаківню. Повісимо шпаківню на каштані, прилетять навесні птахи. Оселяться у нас і виведуть діточок. А як шпак, тату, співає, якби ти знав». Татко посміхнувся.
Я, Петрику, знаю, як співають шпаки. Вони не лише хороше співають. Шпаки садки наші, наші ліси, поля від шкідників бережуть, від гусені, від сарани, совки. Хочеш, я допоможу тобі шпаківню змайструвати? Шпаківню було зроблено і повішено на каштані. А на тому каштані у стовбурі, височенько над землею, було невеличке дупло. Виявила це Леся. Якось вона дивилася у вікно і побачила, що із каштана вискочила якась невеличка пташка. «Петрику, Петрику!» – закричала Леся. «Дивись, пташка з каштана вистрибнула». Прибіг Петрик. «Де?» «Он, бачиш, якась дірочка в каштані, он там, під нижньою гілкою. Звідти вистрибнула пташка». Петрик почав спостерігати. Справді, через деякий час на гілочку сіла пташка, підстрибнула і пурхнула в дірочку. «Синичка!» – вигукнув Петрик. Це вона собі кубельце мостить. Треба стерегти, щоб часом собака її не налякала. Тепер у нас на каштані будуть і шпаки, і синички, от здорово! І таки справді, у дуплі на каштані звили собі гніздечко пара синичок. Настала весна. Прилетіли шпаки і оселилися у Петриковій шпаківні. Зацвіли садки. Дуже рясно цвіли яблуні біля бабусиної хатинки. Якось бабуся вивела свою кізочку пастися, побачила Петрика й каже: «Ти не знаєш, хлопчику, де взялися пташки? Шпаки і синички. Вони геть чисто всі кубельця гусені на моїх яблуньках поклювали. Та наші шпаки і наші синички. Вони на нашім каштані живуть». Восени на бабусиних яблунях рясно-рясно вродило яблук, і антонівки, і путівки. А йди-но сюди, славний хлопчику, покликала якось Петрика бабуся. Що, бабусю, скажете? Бабуся винесла Петрикові цілу тарілку прекрасних великих яблук, і серед них жодного червивого. Це тобі й твоїй сестриці за те, що пташок принадили. Вони мої яблуні від шкідників урятували. Дякую, бабусю, поклонився Петрик. А як розповів про це Петрик учительці в школі, вона йому сказала: це ти дуже добре зробив, що принадив пташок. Ти знаєш, що одна синичка за добу з'їдає скільки комах, скільки сама важить. А своїх діток вона годує на добу більше, як триста тридцять разів. Шпак більше, як двісті двадцять разів. Вчені встановили, що шпак за сімнадцять годин прилітав до гнізда з кормом для дітей сто дев'яносто вісім разів, а велика синиця триста тридцять два рази за вісімнадцять з половиною годин.
От скільки шкідників нищать ці чудесні пташки.